Люди, які можуть дуже масштабно здійснювати якісь свої плани, цілі. Це взагалі, знаєте, про владу, про тиск, про контроль, про керівників великих, до речі. От, і в кого в карті сильний Плутон, в кого в карті сильний знак Скорпіона, ви маєте не боятися своєї влади і свого впливу. Тобто, якщо вам здається, що ніби ви тиснете на інших людей, вам не здається, ви на них тиснете. Але ви маєте іноді контролювати, звісно, цей тиск, тобто не задавлювати, а більше підштовхувати. Взагалі у скорпіонів така навіть місія на це життя – трансформувати спочатку себе, а потім інших. Трансформація інших ніколи не відбудеться, якщо ви не пізнаєте глибину своєї душі і не трансформуєте себе. Тому що це, ну, така сила, якою дуже важко управляти, і вона може знищувати. Так буває, що скорпіони, вони ніби не помічають у собі ніяких мінусів, і вони починають ніби як контролювати інших людей, вони починають на них тиснути, от, і не розуміють, чому потім з ними ніхто не хоче спілкуватися. А справа в тому, що це непропрацьований скорпіон, який спочатку внутрішньо сам себе не зміцнив, він починає тиснути на інших. Буває так, що людина ніби як приховує свою силу, і вона починає внутрішньо себе знищувати. І тут теж потрібно розуміти, що внутрішньо себе теж не треба знищувати, треба працювати над собою, ну і відповідно намагатися контролювати свою енергію.